Участь у різдвяній службі в одному з храмів Херсонського району взяли військовослужбовці сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони морської піхоти Зе Ес У. Діти заколядували, військові віддячили подарунками. Місцева жителька Любов Суміна каже, її онучки були здивовані.
Ні, вони не очікували. Їм дуже приємно, вони здивовані, вони розглядають подарунки і так зацікавлено. І чай побачила, вона вже хоче чай, вона вже альбом вже малювати буде. Задоволені. Я, е, так що ми дуже вдячні військовим, хай їх Бог оберігає, хай дає їм здоров'ячка на довгі роки, і щоб вони всі цілі вернулись додому, до своїх діток, до своїх дружин, батьків.
Цукерки, книга, олівці, блокнот. Буду все використовувати. На Різдво ходять колядувати.
І розказувати колядки якісь. Ось на колядка в одному місці, усточка срібляста в білому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала, Боже, що народився, усіх сповіщала. Блокнотики, книжки, цукерки, розмальовку.
Мені подарував цей подарунок священик. Він передав від наших захисників. Він красивий, яскравий, і там багато цукерок і чай.
Він дуже мені сподобався із-за того, що я можу з сім'єю пити чай з цукерками. Я можу розмальовувати, читати книжки і гуляти.
Військовослужбовці вітали дітей на День Святого Миколая, а тепер і сьогодні, на Різдво, розповів капелан бригади, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Максим Бервінов.
Ну, розумієте, хлопці деякі в відриві від дому, да? В них там свої дітки, їх хтось вітає. А тут вони хочуть привітати дітей, які живуть в таких важких умовах в Херсонському регіоні. Самі розумієте, що діти у нас зараз мало радостей бачать. Вони від цього відчувають радість. Розумієте, якщо вони це роблять, да, то вони це хочуть зробити.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.